Ви відчуваєте, що кожен похід в туалет – це боляче? Вас налякала кров після акту дефекації? Вас турбує шишка або сильний свербіж? А якщо ви ще не стали мамою і помітили ознаки геморою чи тріщини, не терпіть. Це також до мене. Я тут, щоб вирішити ці делікатні проблеми. Я лікар-хірург, проктолог Павленко Наталія. Проводжу консультації, огляди, аноскопії для визначення подальшої тактики лікування. А для лікування використовую найсучасніші методи. Латексне лігування при першій, другій стадії геморою, лазерне видалення геморроїдальних вузлів, трансректальне видалення геморроїдальних вузлів під УЗД-контролем, лікування кисти куприка методом розкриття та видалення. На гострому процесі його розкривається, на хронічному вже його видаляється повністю. Крім того, займаюся лікуванням гриж пупочних, пахових, стегнових, вентральних, післяопераційних гриж і грижі білої лінії живота. Не дозволяйте болю керувати вашим життям. Я гарантую вам професійний підхід та повну конфіденційність. Записуйтесь на консультацію в клініку Healthy and Happy.